Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми всі ми давно знайомий Dead Rails. В общем-то, що я хочу вам сказати, я ще ні разу не доходив прям супер-супер кудись далеко, і в цьому відеоролику я хочу постаратися все-таки, ну, пройти по максимум, да, щоб, ну, провірити, наскільки я взагалі потужен. Я бачу, що зі мною хоче мій підписник залетіти. Давайте тоді, в принципі, разом із ними залетимо, і мені цікаво попробувати саме fast режим. Тобто, не зупинятися, особо сильно не лутатися, я хочу спробувати пройти дуже швидко, саме, ну, закупитися купу вугілля, да, купити, ну, купляти такі речі, що могли нас дуже швидко доставити до нашої кінцевої точки. Тобто, в мене вже є план, да, я збираюся насамперед трішечки полутатися, щоб купити собі хоча б якийсь ізначальний gun. Потім, після цього всього діла ми, виходить, з вами закупаємо собі прям велику купу вугілля і стараємося пройти прям до кінця. Я, правда, не знаю, скільки нам понадобиться цього вугілля, але спробувати, мені здається, ну, варто. Прям от серйозно. Значить, давайте зараз забираємо 50 баксів. У мене є тепер 70 доларів. Зараз на них ми купляємо собі перше вугілля, щоб, ну, заправити наш потяг. Кстати, тут ще й додали якийсь ринок. Що це таке? А, так, все. Значить, дивися, ми беремо з тобою оце все діло зараз собі туди сюди тако впаковуємо акуратненько. Потім ідемо. Поміняли це все лихо. Тепер нам треба ось сюди ставити, натискати на оцей щочок. І тепер, виходить, ми можемо собі його також забрати. Прикольно. Кстати, кайло добавили і руди. От, кстати, я з цим ще до кінця не розібрався, проте, ну, мені здається, що варто було. Варто було би. А мені цікаво, а я ж можу забрати таку сокиру? Так, стоп. Я її серйозно можу забрати? <laughs> Стоп. А якщо ми зараз візьмемо цю сокиру, а вона просто пропала. Все, питань нема, питань немає. Значить, тут у нас набої, тут у нас пістолети. Хорошо. Що мені хватає? У мене 50 баксів. По чому пістік? Пістік 35 баксів. Самі дефолтні набої по 24. Тобто нам рівно вистачає. Хорошо, тоді забираємо. Забираємо оце все діло собі. Ну і в принципі тепер ми, по ідеї, з вами запаковані, одягнені. Ще заправляємо наш потяг, та й в принципі можна, я думаю, що і вирушати. Так, оцей сюдинс. Далі оцю двіжуху, я знаю, що треба ставити, ну, приблизно якось ось отак. А оце, ну, по ідеї, по сусідству. Отако. Намана? А так пройти, ну і так я пройти можу. <laughs> Ладно, давай заберемо оцю двіжуху. Десь тако з краєчкою просто положимо. Отакого. Та й в принципі, let's go. У мене є ревік, 24 набоїв, так що можна в цілому вирушати. Так, в принципі, планом дій ми з нашим підписником поділилися. Фух, не знаю, скільки це займе часу, але експеримент досить цікавий. Чи вийде нас, чи не вийде, я ще ні разу не доходив. Ходять слухи, що в кінці там якийсь бос. Ну, не знаю, не знаю. Побачимо, що нас там буде, в принципі, чекати в кінці. Значить, бачу якийсь перший будиночок. Давай-ка сразу ми його залутаємо швидесенько. В мене є лопатка, в мене є ревік. А, получається, зомбічів пофіксили, кстати.
Зомбічів пофіксили. Забираємо їх, в принципі, можна буде спалити. Дивися, вони вже у нас, виходить, розумні. Через вікна вилазять. Так, бем-бем-бемс. Ух ти, йо, братуха, help. Все, нормально, розібралися. <laughs> Надію, що ми не зря тут зупинилися. Цікаво, щас подивитися, що у нас тут знаходиться. Бачу один злиток. Так, цього зомбіка забиваємо. А він не помер? А, ти поняв прикол? Тобто, що добавили? Якщо ми б'ємо їх в затилок, то він, виходить, оглушається. Он воно що. Хорошо, лист металу забираємо. Так, стоп. І оцю двіжуху також ми все забираємо. Все, що нам не потрібне, да? Те, що прям дуже-дуже дешево коштує, ми, в принципі, будемо продавати. Зараз головне облаштувати наш цей потяг усіма зручнощами, да, які нам можуть понадобитись. Наприклад, ось його лист металу, я би його десь би вцепив би по-хорошому. По-хорошому я би його десь би приліпив би десь от того тако позаду, десь тако по центру бемс, нормально. Так, оцю двіжуху заберемо давай. Бочку можна спалити, по ідеї. А, вона в мене не пролазить, тоді ладно. Поки прицепимо, оцю двіжуху тут цепляємо, а зомбіків треба, ну, по-любому палити. О, куди їх ще дівати, я поки що ще не знаю. Звичайних же ж нельзя продавати, да? Вроді як не можна. Вроді як не можна. Так що оце все спалюємо та й, в принципі, поїхали далі. Так, сразу чую якихось ковбоїв. А, це вовки. Вовки. Ну, в принципі, нам вовки поки що не страшні. Смисла особо зупинятися, з ними файтитися, мені здається, що і немає. А ось знайти якийсь невеличкий городочок. А, ми загубили. Ми загубили нашого пасажира, і це прям, ну, дуже-дуже неприємно, тому що ніч наступає, і зараз може бути прям дуже велика кількість зомбіків. А, і за ним уже біжить волкулак. Поняв, да? І за ним уже біжить волкулак, і треба його якось тепер, ну, убити. Так. Ну, набоїв в мене небагато. Братуха, тікай! У нас не вийде його вбий з револьвера. Так, проходимо. Він сів? Сів, нормально. Все, let's go! <laughs> Саме головне, щоб він знову не спригнув, бо цього вовка вбити, ну, на даний момент, ну, просто нереально. Тому поки ніч, я пропоную сразу двигатися вперед, бо як-не-як ми пробуємо пройти дуже швидко. Тому лишній зайвий раз нам зупинятися не можна. Бо в нашого напарника, ну, ХП, як ви бачите, також небагато. Так що движемося сразу на наступний наш чекпоінт. Хоча, слухай, у нас тут пальне закінчується. Ладно, прийдеться зупинитися. Прийдеться зупинитися. Хоча, да, по-любому зупиняємося. Братуха, не спи! Його вбили. <laughs> Його просто пристрелили. <laughs> Він помер, йо-моє. Хорошо, значить, робимо по-другому. Беремо нашого тіпа, цепляємо. У мене тут упав мій залізний слиток. Нам би бажано дочекатися дня. А це реально дочекатися дня, тому що ніч, ну, це таке бентежне діло. Зразу його лопату цепляємо. Десь приблизно от того отако. Бачу зомбіча. Треба от зомбіча ховатися. О, йо! А ти як проліз, братуха? А як він проліз, серйозно? Так, чекайте. Слиток заліза? Чи це срібло? Що це воно таке? Давайте його заберемо. Ага, Ага, так, наступив у нас день. Що в мене по хпшки? Я, в принципі, фуловий. Я фуловий, по набоях у мене 6-7 патронів. Тут зараз вийде сразу декілька зомбічів. Надіюсь, що я тут знайду щось цінне. Бачу бочки. Один зомбік. Ну, з одним, в принципі, ніяких питань нема. Убиваємо його швидесенько. Так, що у нас тут по ресурсам? По ресурсам одна бочка і одна ваза. Не густо, не густо, ну, що є, то маємо. Значить, сразу згружаємо оце все не потрібне. Зомбіча ми спалюємо. Тут у мене, по ідеї, ага, тут залізо, оце заберемо. Все, в принципі, можемо їхати далі. Скільки в мене бензинчика? Ну, бензинчика небагато. Надію, що дотягнемо. Надію, що дотягнемо, що нам цього вистачить, бо, виходить, нам треба проїхати ще 3000 метрів. Халепа. Реально халепа, бо пальне закінчується. І знаєш, що зараз буде саме, саме обідне? Те, що в нас пальне закінчилось саме тут. Так? Ну, хорошо. Насчет цих зомбічів, я думаю, що шанси їх убити у нас є, якщо ми їх будемо байтити саме на ось цю нашу позицію, сразу пальне підкидувати. Так, тут того ще один, да? А, ні, це труп. Це труп от зомбіка. Я не впевнений, що в мене просто вийде залутатися. Ось чому. Ось чому, тому що вони вже понабігали. Так, оцього швидкого треба сразу пристрелити. Оцих звичайних я би спробував би якось отакого потихеньку, помаленьку убивати. Саме головне, знаєте що? Не забувати їх забирати з собою, тому що пальне у нас закінчилося. Тому це наш єдиний просто спосіб добратися до наступного чекпоінту, ну реально. Тому доведеться залутати цей городочок. Хоча в соло це, ну, дуже-дуже складно буде зробити. Чомусь музика появилася. Я думав, що щось жорстке щось відбудеться. Так, сразу заходимо. Оце все діло ми спалюємо. Так, 4, 3, 2, 1. Ага, все. Значить, ось цю штучку ми тут оцепляємо. І треба йти далі, виходить, байтити зомбічів. Саме головне, щоб не було просто швидких. Ось за цими дефолтними ми можемо, ну, з легкістю розправлятися. А ось швидкими, ну, пульки кінчились. Так, мінус один. Давай. Хто наступний? <laughs> Дензо з усіма зможе справитися. Друзі, ну, за такий челендж, мені здається, ну, варто. Варто втикнути вподобайку, ну і підписатися на канал. Бо, якщо чесно, я чогось подібного, ну, просто на ютубі ще не бачив. Сразу оцих зомбічів отако просто спалім. Так, все. І побігли далі їх на себе агрити. Так, з оцим швидким <laughs> розмова дуже коротка. <laughs> Так, що по пулях? Ой-ой-ой, а ти хто такий? Кстати, я отакого бачив перший раз. До цього я такого не бачив, типа. О, з нього випав пароль. З нього випав якийсь пароль. Значить, по ідеї, в цьому селищі повинен бути якийсь сейф. По ідеї, да? Ну, скоріш за все, саме і так. Так, сразу місце, щоб собі не засоряти, я би оцих зомбіків би палив. Отакого раз, два, три, чотири. Ага, пароль. Пароль нам потрібен. Хай лежить. Зомбіка палимо. Оце все лихо, значить, забираємо. Мені аби якусь пушку знайти. Ось це у нас є в шерифа, але тут зомбіки агряться. Так, стоп, хорошо. Набої забрали. А набої до чого? Напевно, що точно не до револьвера.
Тому лопата в руки. <laughs> І потихеньку, помаленьку треба зачищати. Опа, халепа. А знаєш, в чому халепа? Те, що наступає ніч, і зараз, якщо це буде судний день, тобто коли будуть вампіри, буде прям, ну, дуже неприємно, тому що я тільки-тільки залутав, перебив основну кількість зомбічів, а тут щас появляться вулкулаки, ще якесь лихо. Так, давай тако сразу по фасту. Що бачимо, те і забираємо. Так, бачу, револьвер треба забрати. Ух ти, йо, отак, убиваємо. Бемс, убили. Оцей домик би залутати. Що в мене по мішочку? Одна шмотка, да? Дві шмоточки. Хорошо. О, біндажик. Хорошо, оце дуже добре. Ой-ой, ой-ой-ой. Оце халепа. Оцей тип мене може дуже легко вирубити. Якщо їх зараз прям набіжить дуже велика кількість, ну мені просто хана. Так, ми його оглушили. <laughs> Слухай, ну в мене є всі шанси його убити. Головне, щоб зараз ніякий зомбіч до мене не забіг. Опа, а їх уже два. А їх уже два, братуха. Так, стоп, а дивися, в мене є ж якісь набої, я шукав. Вони не до револьвера, случайно? Ні, вони, на жаль, не до револьвера. Ладно. Тоді, кенти, будемо з вами розбиратися старим дідовським методом, лопатою. І, кстати, ми ж заодно їх зможемо продати дуже дорого шерифові. Якщо не помиляюся, за одного отакого типа дають 50 баксів. Тобто ми зможемо відразу закупити велику кількість вугілля і проїхати прям, ну, прям дуже-дуже далеко, я би сказав би. Дивися, уже їх тут два. Одного я вже вирубив. Аби ж був би якийсь дробовик. Так, стоп. А чому він пропав? А, світанок наступає. Настає світанок, значить, треба оцього зомбачело тоже убити. Так, в мене є бінт, в мене є оцей вулкулак, а в мене місце повне. Все, поняв. Значить, щас за допомогою аптечки ми зможемо вилікувати нашого кента відразу. І вдвох уже буде, ну, лутатися в рази легше. Так, підіймаємо нашого кента. І тепер тут треба убити ще оцього зомбіка. Все, nice. Тепер вигружаємо все, що нам не треба. Ось револьвер, набої, книжка. Оце все діло треба вигрузити. Ага, пін-код ми забираємо. Оцього вовка ми забираємо. Так, Кент, дивися, тут є револьвер. Так що тобі, мені здається, його ліпше взяти. Лопата твоя ось ззаду. Лопата твоя ось позаду. Так що забирай її, забирай свою лопату і побігли це все лихо далі долутувати. Так, вовка ми забираємо. Картини вроді дуже дешево продаються. Ваза теж не особо дорого. Так, що в нас тут? Так, тут би я, кстати, би оцих зомбічів багом би убив би через стіни. Так, дивись, ну вдвох уже, ну, в рази швидше убивати їх. Бо в соло лутати город, коли в тебе ще й немає ніякої просто пушки, ну. О, кстати, а тут цей швидкий. Так, він, правда, кудись тут заліз. Ой-ой-ой, тут ще один. А й тут двоє. Бемс, бемс, до побачення. Ось у нас є банк. У нас є банк, отут, скоріш за все, нам і понадобиться наш, получається, пін-код до сейфу. Так, який у нас пін-код? Давайте оце все не потрібне нам ми викинемо. Так, пін-кодик, братуха. Давай тако вцепимо його. 14. Щас оце позабираємо, позабираємо. Залізко теж. Так, получається 1. Так, стоп, мені треба збити. Так, 1. Далі 4. Так, 4. 5, 4, 4. 5, 4, 4. Відкриваємо сейф. Опа, тут зомбіч. Треба убивати його. Так, і сразу забираємо.
Ух ти йо, ти подиви, що ми знайшли. Подиви, яка тут просто купа. Купа, купа всього. Так, забирай. Забирай оце все діло. Мені здається, що саме основне ми, по ідеї, тут уже і залутали. Хоча ми могли би щось би залутати, мені здається, ще в церкві. Так, тут опа! А тут я бачу, що є прям, ну, халява. Тут я бачу меч. От з меча ми будемо просто, ну, розривати їх в пух і в прах. Беремо меча. Так, братуха, не помирай. Не помирай, пожалуйста. Слухай, а з меча їх убивати прям реально швидко. Я би сказав би, прям дуже швидко. Так, церква у нас, виходить, ну, пуста. Це на що? Це якась водичка від вампірів? Чи що воно таке? Так, не знаю, наскільки воно нам треба, але хай буде. Хай буде, в принципі, город ми залутали. Налутали неймовірно велику кількість ресурсів. Мені здається, за допомогою цих ресурсів ми зможемо прям реально дуже класно закупитися, продати своїх цих волкулаків. Так, Кент, не помирай. Не помирай, будь ласочка, бо ти щось, ну, дуже-дуже часто помираєш. Так, все, сідай, в принципі, все, поїхали. Поїхали отсюда, просто умиваємо ноги. <laughs> Забили просто повні кишені золота, срібла, дорогоцінних якихось ресурсів. Мені здається, що ми тут зможемо прям, ну, солідно піднятися. Да, ну, по дорозі тут ще два доміка є. Ладно, ми їх пропустимо, ми їх пропустимо. І так немає місця. Щас оце все лихо продаємо і дивимося, що в нас виходить по грошах, значить. О, тут ще й вовки є, кстати. Вовки теж можна буде, по ідеї, продати. Так, сразу беремо оце діло і йдемо продавати. Так, 25 баксів, 50 баксів, ще 25. Так, це бони чи що це воно таке? Мені здається, що вони нам потрібні. Так, значить, сразу їх активовуємо. Оце діло ми отако продаємо. Цього вулкулаку ми також продамо, але по ідеї в шерифа. Так, оцю сітку. Сіточку треба десь прицепити би. Сітку ми отако цепляємо. Вулкулака, вулкулака, все, вулкулаків ми забираємо. Значить, тепер, де у нас шериф, щоб йому це все лихо продати? А що з вовками робить, мені ось цікаво. Мені реально цікаво, навіщо нам вовки? Тобто, що ми можемо із них отримати? Ой-ой. А, слухай, так це <laughs> підфарм називається. Підфарм просто оцих вовкулаків. Так, шерифчик. Шериф, братуха, let's go. А, серйозно? Це не шерифові продається? А кому ж тоді? Ось тобі диви. Ха-ха! До побачення, братуха. Так, ну точно це не тут робиться. Доктор, ну, це понятно, навіщо нам доктор? А куди? А куди ж продавати? Я пам'ятаю, що ми раніше їх, ну, реально продавали, і вони, ну, коштували, ну, прям солідну кількість грошей. Ано. А, поняв, да? Тобто, все змінили. Все змінили, і тепер, так, вовка нельзя продати, цього теж, цього теж. Так, це у нас 20 баксів і ще 20 баксів. Получається, в загальному у нас, друзі, 305 доларів. Тут ось ще валяється халявних 20 баксів. <laughs> Щас заберем, значить. А, ти поняв, свята вода взагалі-то по 30 доларів продається. Ну слухай, у мене уже, ну, грошей прям, я би сказав би, що багатько. Реально багато. Так, вовків ми по-любому спалимо. Значить, вовків забираємо.
Бандажик. Ну, чомусь я не можу, кстати, взяти. Не знаю, з чим це пов'язано. А, кстати, він ще й пропав. <laughs> Він упав за текстурку. Все, окей. Так, проходимо сюди. Оце все лихо ми палимо. У цю вазу ми продаємо. І зараз будемо прям реально солідно закупатися. Якщо не помиляюся, сама імбова пушка — це у нас дробовик. Ось з дробовиком можна робити прям, ну, солідні солідні діла. Так, значить, там у нас доктор, треба, кстати, теж аптечку собі придбати. Guns, нам треба магазин оружия. Оружок, оружок, оружок. Дивися, ми беремо з тобою сразу дробаш. Дробаш цьому голова. Набої для револьвера. По-любому. А, ти поняв? Тут ще й в чому приколямба, що їх, ну, не обмежена кількість. Так, 95 баксів. Забираємо. Так, тепер патрони для дробовичка. Бемс, бемс, бемс. Оплатити. Забираємо. Що в мене виходить по пульках? 100 набоїв на револьвер. Для дробовичка у мене 96. Ну, я би, напевно, би що. Що нашого по грошах? Ну, в нього небагато. Ладно, давай йому ще візьмемо. На запас. На запас треба бабки. Патрони. Все, отакої кількості мені здається, що, ну, просто достатньо. Забирай, братуха, забирай. Це твоє. <laughs> Так, тепер, чому тут валяється дробовик? Хто мені скаже, чому валяється дробовик? Ладно. <laughs> Тепер треба мені купити пальне. Пальне, тобто купу вугілля, а саме на 175 доларів. Так, хорошо, давай, давай займемося закупкою самого основного. Так, значить, виходить, що в нас вийшло. В мене вийшло, що ми змогли собі придбати 8 кусочків вугілля. Тоді заправляємось, ну, майже до повного. В принципі, відразу ж let's go, да, поїхали по максимумі. Тобто маршрут, який ми будемо з вами долати, він буде відштовхуватись лише від того, <laughs> наскільки нам вистачить вугілля. Ну реально. Тобто, по ідеї, 8 кусочків повинно вистачити, ну, прям, прям багацько. Тому їдемо прям до останнього. Оці всі домики ми з вами пропускаємо, бо нас це просто не цікавить. У нас є завдання пройти якомога дальше. Бажано, звісно ж, до кінця. А що вийде, що не вийде, <laughs> ви в принципі і побачите, бо поки що ми проїхали, ну, не супер далеко, всього 13 тисяч. Так, в принципі, дивися, нам цього вугілля вистачило. Вистачило прям дуже далеко. Дивися, ми з тобою доїхали 20 тисяч метрів. Правда, у нас прям судний день, помирають у нас вампірики. Значить, оце вугілля ми підзаправляємо до повного баку. Відразу оцих вампіриків я би, кстати, би продавав би відразу просто по фасті. На виручені гроші я би собі би купляв би сразу вугілля, дивися. Щас турельки їх налутають, навибивають, наубивають. І тут ще, кстати, збоку я бачив, що є, получається, у нас якийсь будиночок, якийсь бейзік, який ми можемо також залутати. Тому давай, давай з дробовичком. Кстати, тут ще й Free домик. Безкоштовно. О, турелька. Турелька. Так, світильничок нельзя забрати. Картину заберемо і зомбіка ми з вугіллям також спалимо. Все, хорошо, побігли. Ха-ха, турелечку просто халявно. Легшайше ми залутали. Зараз встановимо на свій потяг. В принципі, дві касети набої у нас є. Так, виходить, побігав, я полутав ще вампірчиків, да, знайшов три. Три вампіра на території. Ми їх отакого швидесенько з вами продаємо. І я так подумав, дивіться, в мене виходить, що є. У мене є 5 кусочків вугілля. І я би собі напевно би придбав би хоча би, напевно, що один. А, так вони всього по 10 баксів. Давай сразу два. Давай сразу два тоді біндажики ми собі забираємо. Потім ідемо, зараз докупляємо ще трішечки вугілля. І, в принципі, можна далі вирушати. Я думаю, що цього вугілля нам повинно вистачити. Вистачити до наступного чекпоінта. Так, сразу 40 баксів, 15 баксів у нас залишається. Та й, в принципі, let's go, що? <laughs> Подивимося, чи хватить нам на наступний чекпоінт, чи не хватить. Ну, цікаво, цікаво, це все діло, значить, буде протестити. Поїхали. Ти подиви, просто мега город великий. Мені здається, тут би ми могли б налутатися. От реально, ти подиви, яка велика кількість будинків. Купа будинків, купа церкв і купа зомбічів. <laughs> Ха-ха. Саме головне, купа зомбарів. Але ресів там, напевно, ну, неймовірно велика кількість. Кстати, ферма якась. От на ферму я би став би, тому що я її бачу вперше. Давай-ка ми її сразу обслідуємо, я би її подивився. От що-що, а на фермі я ще не був. Тому доведеться зійти трішки з маршруту, подивитися, що в нас тут взагалі можна налутати, щоб на майбутнє ми могли з вами це все знати. Так, зомбічі. Зомбіків нема, кстати. Зомбічів немає, є якісь книжки у нас тут. Ну, давай їх позабираємо. Давай ми їх позабираємо з тобою. Якусь ще штуку знайшли. Це що? Що за нога? Ха, диви, мозги якісь. Так, ладно, хай він забирає. А, це лабораторія. Ти поняв? Так, а це що? Тут якісь, поняв, кінцівки. Кінцівки монстрів. А, у мене вже повні. У мене вже повні кишені всякого оцього луту. Щось завтикав я трішечки, що я забив свій інвентар тим, що в мене купа вугілля. Значить, треба поцепити оцей плакат, напевно, що на потяг. І, в принципі, їхати далі розвідувати. Я думаю, ми ще не один раз знайдемо отаку ферму. Чи це лабораторія. Напишіть мені в коментарях, підскажіть, хто частіше грає в Dead Rails, бо я не такий частий тут гость, але стараюся придумати щось цікавесеньке. Так, значить, що ми налутали? Якісь ноги. Їх спалить нельзя, да? Да, їх спалить, на жаль, нельзя. Так, наш тімейт заліз чи не заліз? Ну, надіюся, що він заліз же ж. Да, він заліз, все. Значить, можемо їхати. <laughs> Ти хочеш прикол? Коротше, наш тип стояв на потягу. Його ударила тільки що блискавка.
<laughs> Він помер. Він другий раз помер, йо-моє. Аби ми грали в челендж, що граємо без смертей, то він би його, напевно, що прям дуже швидко, швидко би проіграв. Так, значить, давайте якось його піднімемо. Надіюсь, що мене зараз теж блискавка не ушатає. Так, підіймаємо. Сразу ідемо, продаємо оце вугілля. Точніше, вугілля. Продаємо оці книги. Я ж надіюсь, що вони, ну, по чому? А, вони всього 5 баксів, ти поняв? Тобто за них особо багато й не виручиш. Ну, на якийсь шматочок вугілля, я думаю, що нам вистачить. Тоді давайте лише не шматок вугілля купимо, а. Так, а хоча кайло може купити. Ладно, давай, давай купляємо шматок вугілля. 20 баксів бемс. Треба ще, виходить, значить, нам забрати, купити медикаменти. Ще один бінт, тому що один ми вже використали. І на запас хай ліпше буде. Хай ліпше буде, тому що тіммейт у нас помирає прям дуже часто. Так що давайте ще, знаєте що, підзаправимося. Бемс, бемс, бемс. Все, повний бак до повного. Let's go. 30 тисяч метрів ми вже з вами проїхали. Ні, реально, оцей метод проходження Dead Rails здається прям, ну, дуже швидким. Ми не тратимо багато часу на лутання саме будинків. Тобто, мені здається, що даже реально пройти без єдиного гана, тобто лише з лопатою. Ну, а якщо вам це, звісно, цікаво, то ви, ну, можете втикнути вподобайку, да, підписатися на канал, ну і, звісно ж, в коментарях написати: "Дензо, попробуй пройти 80 тисяч метрів без єдиного гану". Тобто лише з дефолтною лопатою і все. Мені здається, ну, що це було би і справді цікаво. Так, і ще один чекпоінт у нас, друзі. 40 тисяч метрів. <laughs> Ну, я думаю, що навіть зупинятись немає смислу, тому що вугілля у нас, в принципі, ще 4 кусочки. В нашого тімейта також. Якщо не помиляюся, є декілька шматочків, тому, по ідеї, ще, можливо, тисяч 10, можливо, і 20 нам повинно вистачити. А далі, ну, прийдеться ще раз призупинитися, підлутатися трішечки. Ну і, в принципі, дойти до самого кінця. Так, ну і що ж, друзі, 70 тисяч метрів. Йо-майо. Ну, я можу сказати з впевненістю, що це було дуже-дуже легко, але прям повільно. <laughs> Хоч ми й не зупинялися нікуди, але давайте підзаправимося, підзаправимося. Таке питаннячко, як ви думаєте, де я брав гроші? А я вам зараз розкажу. Ми з вами, ось дивіться, стоїмо просто на нашій базі. Тут спавняться волкулаки, тут спавняться також вампіри, які коштують, ну, солідну купу грошей. Тобто ми навіть ні разу не зупинилися, щоб просто полутатися. Ми приїжджали на базу, <laughs> зазвичай це був судний день, <laughs> і просто, ну, збирали ось ці всі тіла. Отаким чином, виходить, заробляли гроші. Ну і на виручені гроші ми, виходить, купляли собі вугілля. Така бемс, 15 баксів заробили. Дивіться, у мене є 45 баксів, в нашого є майже 60. А, у нього є 60. Все чітко. Тобто йому вистачає на 2 вугілля, мені вистачає. А йому на 3 даже вистачає. А мені вистачає на 2. Значить, швидесенько, швидесенько, помалесенько такого бемс. Один кусочок. Сюди ж другий кусочок. Зразу забираємо. Тако пакуємося і, по ідеї, п'яти шматків вугілля нам повинно вистачити, ну, до 80 тисяч. І цікаво подивитися, ну, просто яка кінцівка. Так, наш сів, все чітко. Значить, можемо вирушати. Доходжу так далеко я в перший раз, прям реально вперше. І при тому ще до передачі це челендж, це, ну, дуже потужно. Реально це дуже сильно. Ну, подивимося, який нас чекає бос. <laughs> В мене все, що з пушок є, ну, лопата, револьвер, катана, дробовик, ну і, в принципі, дві аптечки. <laughs> Ну і мого тімейта, в принципі, так же само. Так. <laughs> Доїжджаємо ми, друзі. 78. І ось наша кінцева зупинка. Тут, по ідеї. Стоямба! Стоп, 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 стоп! Я цього вообще не чекав! Так, жди, дробовик. Жесть! Так, стоп. Тут база ковбоїв! А я думав, що це наша база. Жесть! А я ж думаю, який же ж це нас буде чекати кінець. А оказується, не такий він тут і легкий. Тут у нас турельки стоять, які нам будуть, ну, неймовірно сильно заважати. Нашого тіпа убили. Ну, да, безспорно, це дуже-дуже складно. Але факт в тому, що ми пройшли, друзі. <laughs> Ви самі бачите. Тому надіюся, що ви підтримаєте даний відео своєю вподобайкою. З вами був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.